Почнемо з того, що ваша прем'єрка, ну, вона для нас, Санна Марін, для України виглядала абсолютною а, такою богинею, я не знаю, сумішю Афіни і Меркурія.
Зіркою.
А, от щось таке. А, вона і підтримує Україну, і була в Україні, і щойно, власне, з України поїхала пару тижнів тому. В Україні вона обіцяла а, Україні горнети та версію трошки застарілу еф шістнадцять, але чудесні, менше з тим, винищувачі. Вона зробила це поза-поза минулої п'ятниці. В понеділок ми говорили з Тоні Вільянма, моїм другом, колегою з Гельсінкі, резервістом військовим і журналістом фаховим абсолютно. І він скептично подивився на строки, на терміни цього всього. Коротше, питання таке, Максиме, зараз, коли ми маємо нову коаліцію, маємо нових людей, хто вони, ми зараз до цього перейдемо, але поки що от ключове питання, ці нові люди, які, нова команда, яка приходить, вони можуть забути просто про цю обіцянку і сказати, ну, попередники, да? Попередники.
Ну, по-перше, ми ще не маємо жодної коаліції в Фінляндії, бо ми маємо тільки результат е, голосування. Це не означає, що ми маємо уряд, а що ми е, взагалі знаємо, і, і, який буде состав е, наступного уряду. А хто там буде? Мабуть, там буде навіть, навіть соціал-демократична партія, яку, е, яку керує е, Санна Марін. А по-друге, е, я не вірю, що будь-який фінський уряд в Фінляндії немає, немає таких політичних сил, які не підтримують Україну, які не готові передавати Україні озброєння, підтримку, гуманітарну допомогу і, і так далі. А по-третє, <clears throat> ця, ця справа з, з горнетами була, вона через це в Фінляндії виникла, виник скандал, скандал, бо багато, багато людей мали враження, що Санна Марін щось пообіцяла Україні. Насправді вона нічого, нічого такого не обіцяла, вона лише казала, що, що ця справа може бути розглянута. Але е, і, і, і жодних розмов заздалегідь про це, про це з іншими представниками фінської влади в неї, в неї не було, і через це виникла ця, ця проблема. А, і Горнети будуть списані з, з балансу Фінляндії лише в, лише в двадцять шостому році. І це означає, що, <clears throat> що будь-який уряд не може передати їх а, одразу. І, і вони мають бути розглянуті з точки зору технічної. І це, це дуже, це дуже складне питання. І навіть, навіть якщо Санна Марін залишилася у влади, це не, не означало би, що, що Україна отримала би горнети скоріш.
Я розумію, що Фінляндія чекає в тридцять п'ятих і чекає їх не раніше двадцять п'ятого року, і відповідно весь цей, як це, transition туди.
Мгм. Мгм.
Та, ефірна студія під, показує насправді, власне, новини від бі бі сі. Маємо скрін про, власне, ми маємо двох тепер людей.
Мгм. Так.
Санна Марін, яка очолювала уряд, і от тепер, власне, новий, да, Петтері Орпо.
Петтері Орпо, який, який стане, стане прем'єром. Мабуть.
У, у мене
Угу.
Мабуть, це, це теж не стовідсотково.
питання таке, от таке коротке питання, бо в нас уже насправді на зв'язку Ігор Семиволос, і ми так трохи затягнули частину знайомства, але вона насправді ще цікавіша для нас і, я переконаний, для наших глядачів, ніж, власне, специфіка фінських виборів, тому що історія в цьому, в цьому випадку, ну, власне кажучи, історія нашого колеги Максима Федорова з його поверненням через абсолютно карколомну історію родини, вона навіть цікавіша, ніж, ніж внутріки
Мгм. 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 Внутрі, внутрішні справи.
Ніж результати виборів.
та, гельсінської політики.
Правда.
У мене одно, одне коротке питання, поки ми перейдемо до наступного гостя. А завтра, тобто за лічені години, менше ніж за шість годин, а, Фінляндія стає членом НАТО.
Мгм. В Брюсселі.
Ми за, тобто, а в українських умовах я не знаю, що міг би, мав би зробити лідер виконавчої гілки влади, президент, прем'єр, не має значення.
Так, так, в Брюсселі.
Я не знаю, він мав би з'їсти там, що, коротше, я навіть не хочу озвучувати цей бред, який в мене несеться в голові, тому що що б не зробила людина, яка б завтра привела країну в НАТО, от зараз за ручку через п'ять годин, а вона не могла би програти в цей день вибори, це було би просто неможливо, навіть теоретично.
Мгм.
А, І у мене таке питання, тож я не уявляю собі, і я зараз стою, як це, в, в шузах, да, в, з, говорячи з, а, як це, in my Ukrainian hat, да, от в моїй а, українській шляпі, умовно кажучи, я це зрозуміти не можу.
Мгм.
Що таке зробила Санна Марін, а що вона змогла програти вибори в умовах, коли а, ключова історія для Фінляндії геополітично сталася, відбулася от просто зараз, в ці хвилини відбувається.
Тут треба розуміти, як, як працює демократія в Фінляндії. Ем, отже, от це вступ до НАТО не сприймається в Фінляндії як особисте, особисте досягнення Санни Марін. В, в, у цієї справи в Фінляндії дуже висока підтримка а, серед суспільства, і, і іншого шляху просто не, не могло бути. Будь-який уряд мав, е, мав цим займатися, займатися, і е, цього разу це, це був уряд Санни Марін. Але, на жаль, її, от цей період її влади прийшовся на дуже складний час в, в, в історії нашого життя. По-перше, була пандемія два роки, потім вони мали щось робити з наслідками війни в Україні, і, і логічно, це, це абсолютно логічно і очікувано, очікуваний хід, хід розвитку політичного, що, що якщо в країні проблеми, то уряд, от, який зараз діє, відповідає за це через програш на виборах.
Словом, питання членства в НАТО було таким радше технократичним, ніж політичним.
Мгм.
Було і так зрозуміло, що це відбудеться.
Да.
А, Таню, останнє тоді питання, тому що Ігор
Це він.
Мгм.
уже, уже з нами і а, не
Угу.
Мгм.
маємо перейти до наступної адженди.
Так, в мене, в мене питання таке цікавить. Просто кого підтримували ви, Максим? За кого голосували?
Е, я голосував за партію Санни Марін. А, і вони, і вони змогли, це була, це була єдина партія з уряду, яка змогла, змогла отримати більш, ніж на попередніх виборах, але це відбулося за рахунок інших партій, партій лівого толку, які були в, в, в цьому уряду.
Мгм.
І тобто, насправді перемогою це не було.